В нашому ефірі будемо говорити про справи воєнні та військові. І до нас уже доєднується Іван Варченко, експерт із питань національної безпеки, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Іване, раді вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Отож, почнемо з аналізу фронтів. Говорити про контрнаступальні дії не будемо, бо такої інформації і не володіємо, і скажуть нам тоді, коли треба про це сказати. Поговоримо про стан речей на фронті. Отож, Інститут вивчення війни каже, що теперішня задіяність всіх мобільних родів військ Російської Федерації на війні в Україні, це включаючи і десантників, і всього решта, що може швидко переміщатися по лінії фронту, є таким, що в них виникають проблеми із можливим стримуванням цього наступу. Тобто це одна з тих проблем, які перед ними постають. Я би хотів, щоб ви проаналізували ті основні проблеми, які у росіян є, але, звісно, не лише проблеми. Так, не може складатися все лише з проблем, тож є щось, у чому у них проблем і немає. Так? Тобто, з чому їх основні проблеми, а з чим проблем у росіян наразі нема.
Головною сильною стороною Росії в конвенційній війні залишається величезна дрімучість і нерозумність російського населення, яке готове йти помирати за ідеї Путіна. І через те ми можемо говорити, що росіяни можуть в теорії, на практиці це буде дуже важко, але теоретично вони ще можуть оперувати цифрами в кількасот тисяч смертників потенційних, яких вони можуть набрати в городах і вісях Великої Російської Федерації, і, відповідно, пустити їх на гарматне м'ясо в ці м'ясні штурми, якими вони зараз дуже часто послуговуються, називаючи це високим військовим мистецтвом. Насправді немає таким, яким має прецеденти, хіба що дуже в древній історії, в середньовічній історії, тоді, коли теж людей не рахували, бо рахувати не вміли. Зараз ніби рахувати вміють, але використовують так само, як і коли б не вміють рахувати, тому що для Путіна немає нічого цінного. Він готовий в тому числі і мільйони росіян покласти, він готовий пожертвувати будь-якими перспективами всієї Російської Федерації тільки для того, щоб вберегти свої власні інтереси. Ну, відповідно, росіяни, це, звичайно, в росіян можливість набрати ще кількасот тисяч гарматного м'ясу, нехай з великими втратами внутрішніми, але є. І, напевно, цим вичерпується їх потенціал. На сьогоднішній день все інше ми можемо говорити про якісь перспективи, і то перспективи з кожним днем стають все більш теоретичними. У росіян для ескалації немає можливості для внутрішньої ескалації, звичайно, так маю на увазі для того, щоб підвищити градус своєї присутності, своєї ефективності, немає можливостей внутрішнього військово-промислового комплексу. Вони очікують допомоги ззовні. Вони користуються такими своїми партнерами, відносно партнерами, тому що ці партнери достатньо часто соромляться говорити, такі як Іран, наприклад, допомагаючи Росії, але з одного боку однією рукою допомагає, а іншою активно соромиться розповідати про те, що він допомагає. Такими як Сірія, такими як Північна Корея, яка активно розповідає, як буде допомагати Росії. Ну і, звичайно, вони очікують позиції Китаю. Але, по-моєму, вони очікують позиції Китаю і створили з цього очікування такий самий фетиш, як вони і таку саму облуду, і пропаганду, таку, якою вони тривалий період і весь час, зрештою, дурять російське населення. Насправді, Китай не наскільки налаштований допомагати Росії, як це представляє російська пропаганда. Тому що Китай, по-моєму, він все-таки мислить категоріями дещо довшими, ніж на те сподівається сучасна російська путінська імперія. Що стосується українських сил оборони, то у нас ще достатньо аргументів разом з нашими партнерами для того, щоб підвищувати градус українського опору і ефективність українських сил оборони. Ми ще не мали високоточних далекобійних ракет в достатній кількості. Ми ще не маємо авіації. Ми ще не маємо достатньої кількості танків. І те, про що зараз говорять, те, чим хваляться наші партнери, ми, на жаль, змушені говорити, що цього дуже недостатньо. Треба напружувати справді всі сили, бо поки, дозволю вже скористатися тією черговий раз тією фразою, яку ми неодноразово чули від наших партнерів, які поважають, люблять Україну і намагаються нам допомогти, що поки вони платять грошима, ми платимо своєю кров'ю. І ми розуміємо, що ми захищаємо в тому числі кордони Європейського Союзу. А потенціал Європейського Союзу доволі великий. І про економічний потенціал, якщо у вас буде нагода, ми переговоримо про те, скільки і як довго Європа готова допомагати Україні. Ми ще не мали літаків. Ми ще маємо можливість піднімати і розширювати коло наших західних партнерів, коли ми вже говоримо про партнерів і східних партнерів. І ми бачимо зараз великі зусилля української дипломатії, як офіційної, як державної дипломатії, так і дипломатії народної, в тому, щоб відпрацьовувати країни Сходу, відпрацьовувати навіть країни Африки. Ну, це наклалося сьогодні в тому, що ПАР Південно-Африканська Республіка взяла і зіграла так в піддавки Росії, але разом з тим ми працюємо в тому числі в країнах Африки.
Да, візит Путіна для них дорожчий, ніж членство в міжнародних організаціях і дотримання міжнародного права, як виявилося. На жаль, над цим, бачимо, працюють і міжнародні наші партнери. Так, вони вже збираються також розширяти кількість цих країн. Зокрема, там прозвучав і Казахстан, який може стати на сторону добра. Зараз вони перебувають в такому плані, ну, лавірують вони ще не визначилися до кінця, хоча і не підтримують Росію в тому обсязі, в якому могли б це робити.
Так, Казахстан насправді має зараз історичний шанс таки здобути реально свою незалежність. І чи скористається він ним, це питання скоріше до казахів. Касим-Жомарт Токаєв неодноразово, президент Казахстану, висловлював свою позицію щодо українсько-російської війни. І ця позиція скоріше лежить в інтересах України, ніж Росії, розуміючи тим більше широкі і глибокі стосунки Казахстану і Російської Федерації. Вони досі знаходяться в межах ОДКБ, я вже не говорю про СНД. І ви згадайте, що Росія включилася в внутрішній конфлікт в Казахстані тоді, коли ввела свої так звані миротворчі війська. Але казахи дуже швидко зрозуміли, що це таке, хто ці вовки, які намагалися черговий раз рядитися в овечу шкіру, і вигнали їх буквально через 2 тижні та й там присутності. Але разом з тим сьогодні Казахстан робить суттєві кроки в бік цивілізації, і зрештою дипломатична історія, в тому числі президента Токаєва, вона говорить, що перспективи там у них є. Казахстан традиційно мав можливість зберігати широкий шпагат між Росією та Китаєм. І тут питання в тому, що він зараз доволі відкрито сприймає ті наративи, які пропонує Китай, і ми розуміємо, що він може скоріше еволюціонувати в цей бік, але він точно не буде підтримувати агресію Росії. Ну, я б ще сказав так, те, що думає Китай, можливо, ближчим часом буде озвучувати саме Казахстан.
Дуже цікава позиція у Казахстана виявляється. А що від них ще ми можемо очікувати? Так, ну от, якщо порівняти, та історія з оприлюдненнями документів буцім би Пентагону, не можемо стверджувати до кінця, був це вкид чи ні, але там історія була така, що там фігурував Єгипет, який буцім би збирався виробляти і продавати боєприпаси до Росії. Коли ці документи відкрилися, вони сказали ні, цього ми не збиралися робити, натомість ми будемо продавати і виробляти ці боєприпаси для України. Тобто в цьому випадку, навіть якщо це був вкид чи не вкид, ситуація зіграла нам на руку. Так і Єгипет, який має потужності і можливості виробляти ті боєприпаси, які підходять до нашої військової техніки, робити це буде. А Казахстан що може, скажімо, запропонувати у допомозі нам?
Казахстан може запропонувати, перше, не підтримувати Росію.
Що вже багато.
Казахстан може запропонувати, так, це багато, це достатньо багато, тому що ми розуміємо, що непідтримка полягає як в дипломатичній позиції, а дипломатична позиція Казахстану, нагадаю, під час голосування в Організації Об'єднаних Націй на Генасамблеї стосовно українських питань час від часу вагається між підтримкою України і знову ж серйозним шпагатом, коли світяться жовтим кольором, тобто утрималися. Тому жорстка позиція Казахстану стосовно підтримки України зараз може давати дипломатичний ефект, в тому числі на країни, які поруч знаходяться, в тому числі середньоазійського Середньої Азії країни. Казахстан може приєднатися повною мірою до санкцій, до економічних санкцій проти Росії і не стати гаванню для російського бізнесу. Казахстан може зайняти жорстку позицію щодо тих росіян, які намагаються втекти до Казахстану на державному рівні, і стимулювати їх не шукати собі теплих місць у Казахстані, в інших країнах, а їх втекло туди кількасот тисяч до Казахстану. Ми знаємо, що в Грузію там чи не найбільше втекло, близько 700 тисяч, як звітувала грузинські міграційні органи, то в Казахстан так само кількасот тисяч росіян втекло. Це можна використовувати знову ж як чинник. Зрештою, ну, перш за все, звичайно, це міжнародна позиція і економічна політика Казахстану. Все інше в межах тої цивілізаційної моделі, яку запропонував цивілізований світ зараз. Чи може Казахстан постачати Україні зброю? Може постачати, але для цього йому треба зробити дуже серйозний крок по діалогу з власним суспільством і по позбавленню решток російської інформаційної пропагандистської машини в казахському суспільстві. Зараз воно дуже теж вражене, як знаєте, як українці десяток років тому вражене російською пропагандою. Через те, я думаю, це буде складно, але питання можна ставити і треба ставити. Я радий, що в казахському парламенті є друзі України, які час від часу піднімають це питання, що можна знайти склади з радянської зброї і можна постачати їх в Україну.
Ну, повертаючись до лінії фронту, сьогодні генерал Сирський на пальцях пояснив, чому нам так важливий Бахмут і в що його хочуть перетворити росіяни. Це категорія мислення Сталінграду, буцім би так розуміємо, що це не співмірні речі, але по-іншому пояснити, що там робиться, вони не можуть так для свого внутрішнього споживача. Чому вони досі не можуть взяти Бахмут, вони вже прирівнюють його до Сталінграда. Але ще він розповів там про одну цікаву річ, яку використовують російські командири, це смартфони із програмним забезпеченням Alpine Quest GPS. Тобто на них є координати, наносяться автоматично позиції, які вони змогли засікти наших військ. Наскільки це небезпечна річ і наскільки це створює для нас проблеми?
Нам треба усвідомлювати, що росіяни, бажаючи вижити, бо, на мою думку, вони позбавляються своєї ілюзії тієї, що вони мають шанс перемогти. Вони позбавляються навіть на рівні вже ідеологів російської війни в Україні, ідеологів агресії Росії в Україні. Вони вже не те, що не переконливі, вони вже й не шукають аргументи для того, щоб розповісти про те, що вони будуть перемагати. Зараз вони сконцентровані на тому, як сохранить лицо, виходячи з кожною своєю черговою пропагандистською передачею. Так от, але разом з тим, знаєте, поранений дракон – це теж дракон, який махає хвостом, в якого полум'я з пащі і пазурі гострі. Відповідно, ми не недооцінюємо нашого ворога, ми розуміємо, що у змаганні за життя він намагається таки використовувати нові технології. І зараз ті російські розробки, які колись робилися, які не знаходили свого втілення через військово-промисловий комплекс, через корупцію, через те, що кожному там винахіднику пояснювали, розказували, що вибачай, з цього відкату ми великого не отримаємо. Да? То зараз це на рівні приватного сектору, так само, як і в Україні значною мірою, але воно щось таке реалізовується. І, зокрема, ми розуміємо, що ці захищені технології, про які згадав генерал Сирський, відповідно, вони використовують, і це, звичайно, виклик, тому що зв'язок між підрозділами – це один з найсуттєвіших засобів зараз ефективності, які дозволяють бути ефективними в сучасній війні.
Ну, я розумію, що якщо генерал Сирський про це згадав і так детально розповів, отже, робота наших збройних сил по подоланню їхньої системи вже ведеться.
Коли навіть ефективний. А вже ж, як тільки з'являється якась новинка, до речі, це дзеркальний все-таки процес, як тільки з'являється щось нове, щось ефективне на фронті, тут же вся наукова рать українська цивілізованого світу, звичайно, концентрується на тому, щоб подолати цей виклик і нейтралізувати загрозу, яка від нього виходить.
Ну і ви згадали про російських пропагандистів, в них тепер нова байка. Парад на 9 мая і відміна бессмертного полка їхнього любимого. Ну, хоча чого його відміняти? Подивіться тільки на цифри зведень Генштабу, то бессмертного полка тільки прибуває. Та і портрети можна робити кольорові і ходити з ними набагато веселіше, ніж чорно-білими, але відмінили вони цей безсмертний полк. А тут ще й на 9 травня вони не запрошують президентів, крім президента Киргизстану, бо дата не кругла, виявляється.
Священківка ще безсмертний з'явилася.
Тому парад буде такий собі і без президентів.
Так. Парад буде без прецедентів, <laughs> я без президентів, точніше, дозволю.
І без техніки, і без солдатів.
Да, але у них є 200 тисяч додаткових учасників параду, яких можна носити пачками в руках. Тобто мають можливість зараз виготовити портрети. Тим більше це всі ті, я думаю, які вже починали своє життя вік, коли можна було фотографуватися, навіть найстарші з загиблих в Україні загарбників і окупантів. Відповідно, вони можуть поновити зараз портретний цей ряд свій, але разом з тим зрозуміло, що Не виходить надихнути партнерів своїх, навіть найближчих партнерів, як бачимо, тільки Киргизстан залишився, який не здатний опиратися був. Ну, я думаю, що ще може приїхати Лукашенко, звичайно, буде стояти поруч біля Путіна. І
Це якщо запросять.
ну, звичайно, запросять, хоча Лукашенка якраз візитом наших гауляйтерів звели до рівня обласного керівника, ну, яким він, власне, і виглядає. Тому що обласні керівники, які зустрічаються з лідерами держави, за посилом керівника держави, а ми розуміємо, що до Лукашенка вже керівники областей українських приїжджають самопроголошені, ну, зрозуміло, що гауляйтери, які поставлені ворогом, да, і називаються керівниками областей, то, відповідно, це пониження рівня президента Лукашенка до рівня звичайної собі російської істоти, яка очолює одну з областей Росії. Тому зрозуміло, що, можливо, його,
Ну, в Путіна першої леді немає вираженої, от він Лукашенка і використовує в даному форматі.
да, можливо, з цього якраз з цих причин його і не запросять <laughs> на парад.
Пане Іване, дуже дякуємо вам за вашу роботу, дякуємо за можливість поговорити з вами і знайшли час для нашого ефіру. А нашим глядачам хочу нагадати, що говорили ми з Іваном Варченком, експертом із питань національної безпеки і військовослужбовцем Збройних сил України.